Якщо розлити солодкий чай на ноутбук, він стане розумнішим?
<laughs> Якби ж. На жаль, ні. Я пробувала просто. Не вийшло. Не я, ні ноутбук розумніше не стали.
Було вже таке, да?
<laughs>
Як так вийшло?
Ну, трошечки рукою так шух і, і все. І ну, ні, зараза.
Не порозумнішав. Так, все. Правильно, не порозумнішав, тому це вам.
Дякую. Дякую, гарного дня.
Е, чи можна пришвидшити роботу ноутбука, якщо на нього голосно кричати?
У мене работало.
У мене особисто не працювало, бо
Але спроби були, так?
спроби, звісно, були, особливо коли каточка в доті, то там тільки такі спроби можливі. Нехай буде так.
Так.
Да.
Ну, можливо, якщо дуже голосно, він злякається. <laughs> Можливо, все-таки і так. Ну, в принципі, я думаю, нормальна відповідь, тому тримай.
Да. Да.
Чи правда, що ноутбук працює швидко, якщо на нього не дивитися?
Ні.
Я завжди думав, що так. <laughs> Бо зазвичай, якщо відвертаюся, загрузка швидше йде.
Я зрозуміла, в чому прикол.
Так, ну, в принципі, нормально, ви останні, у нас холодно, тому сертифікат вам.
Дякую дуже.
Якщо ви все ж таки пролили ваш чай на ноутбук і він не став розумніший, завітайте до МСервіс, і вони вам все відремонтують, навіть якщо ви знаходитеся в другому місті України. Ну а щоб дізнатися більше інформації, підписуйтесь на їхній TikTok та Instagram.